Всім привіт! Давно я тут не появлялася, але зараз новий сезон та натхнення для осінніх та чудових страв. Пропоную вам зробити суп з гарбуза. Які ІНГРЕДІЄНТИ нам необхідні? Гарбуз, половину великого або один маленький, вершки, півтора цибулі, 2 зубчики чесника, спеції. А на добавку для смаку ми даємо шинку та хлібці, з яких ми будемо робити сухарики. Ще також можна насіння гарбуза. Отже, нарізаємо наш гарбуз на кубики. Чим тонші кубики, чим менші кубики, тим він скоріше буде варитись. Цибульку також на дрібненький кубик і часник, як вам заманеться. Тоді розігріваємо в каструлі, в якій буде готуватися суп, масло та олію сонячникову і обжарюємо цибульку до прозорості разом з чесником. Ось приблизно до такої готовності. Пізніше ми додаємо наш гарбуз і заливаємо водою і залишаємо його ніби так варитись, тушкуватись. За той час, доки тушкується наш гарбуз, нарізаємо на кубики хліб. Це може бути білий, але я полюбляю такий чорний з різними насіннями і горішками навіть. І обжарюємо також бекон. Тим часом наш суп вже зварився, гарбуз зм'як, і ми додаємо вершки. Та залишаємо кипіти вершки приблизно на 5-7 хвилин часу. Коли наш суп приготувався, тоді це все гарненько переблендеровуємо. А у мене на фоні, як завжди, YouTube. Діліться, друзі, які україномовні блогери вам подобаються найбільше. Пишіть в коментарі і будемо розвивати наш україномовний YouTube. А тут ми прикрашаємо. Добавляємо сухарики, додаємо бекон. Я ще посипала насінням гарбуза, і це просто неймовірна смакота, яка буде пасувати до холодних осінніх обідів. Ще секретик для кращого смаку, щоб якщо вам гарбуз засолодкий, можете додати ще сік лимону. Це є така родзинка, і я вам раджу спробувати і з лимоном, і без лимона. Скажете, як краще вам смакує. Смачного!